Вітаю всіх! Дуже круте питання. Ну, прям крутезне. Давайте розглянемо. Україна вимагає томагавки. Тепер давайте подивимось. Росія боїться застосування томагавків на їх території. Росія боїться застосування томагавків на їх території. Ще як боїться. Не очікували вони такої підляночки. Це руйнування. І знову. Ось вам четвірка мечів ця. Це Росія боїться, бо це як, знаєте, пауза в тому, щоб далі їбашить Україну, далі її топтать. Розчарування. Тиск. Тиск від нас. Що, домовлятись доведеться, правда ж? Думати, що робити доведеться, любі мої. Щось думати на цю тему. Вони не очікували. Для них це ступор. Зовсім не очікували. Добре, я беру, беру колоду воїнів, все-таки візьму її. Тепер. Росія стримає свої дії через загрозу томагавків. Росія стримає свої дії через цю загрозу. Ох, лицар Пентаклів, відповідь так. Далі. Місяць. Далі. Шістка кубків. Далі. Десятка мечів. Зміна ситуації. Далі. Повішений. Так. Трічка пентаклів. І хто в нас? Королева пентаклів. Бачите як? На дні колоди сімка кубків. Оці всі ілюзії, що можна, вони стали ілюзіями і залишились. Тобто це томагавки ці, хто б думав, зміну ситуації дають. Хто б про них подумав, любі мої? Зрозумієте? Хто б про це думав? А мені, до речі, у колеги мені випало ці херні, що вони впливають. Так, Росія не хоче, щоб їх застосовували. Дійсно так.